Українці, привіт, радітати вас на нашому каналі. Вчора ми завозили гуманітарну допомогу для Збройних сил України для наших друзів і відразу вирішили записати для вас відео інструкцію, як правильно проходити державний кордон України, коли ви повертаєтесь в Україну або під розмитнення, або просто повертаєтесь на своєму автомобілі. Отже, дивимось детальну інструкцію проходження кордону. Так, друзі, виглядає черга на митному посту грушів. Ви коли їдете? Є три лінії, як ви бачите. Права лінія це лінія Tax Free, ті, хто йдуть під розмитнення. Середня лінія це у нас йде лінія звичайних автомобілів на українських номерах. Ми зараз приїдемося покажемо. І далі ліва лінія це у нас йдуть автобуси. Ось так стоять автомобілі в дорозі. І ми покажемо, як ми зараз будемо під'їжджати, де саме знаходиться митний пост. Ось скільки автомобілів українці везуть під розмитнення. І буси також стоять в таксфрі лінії. А попереду у нас сам митний пост. Будомиш грушів. Ось чому сюди приїжджають на лаветах, а звичайні автомобілі краще об'їжджати. Ось вже сам пост. І ось вже сам пост знаходиться. Ми під'їжджаємо. Хто на розмитнення, в лінію Tax Free стаємо. Ось до цієї лінія Tax free Хто на українських номерах звичайних в середню лінію. І чекаєте, що вам нажали зелений злений, світло зелене. І під'їжджаєте. Страж Гранічний буде вас пропускати. Має піднятися шлабаум, і тоді ви заїжджаєте. Після того, як підняли шлабаум, так само їдете далі. Всі, хто під розмитнення, стають під зону такс фрі, ті, хто не під розмитнення, заїжджають під звичайну зону, де всі автомобілі йдуть. Виконуйте всі вказівки, щоб на вас не сварилися. Бо поліки люблять сваритися, коли хтось щось неправильно стає десь. Після того, як вас запустили на митний термінал, ви будете проходити спочатку стража гранічного. Це от їхній польський страж гранічний. А потім їхня служба цельна. Це як наш прикордонник, їхній страж гранічний, а служба цельна це наші митники. І їхні митники відповідно. Все. Рухайтесь по своїй лінії і чекаєте, коли вам піднімуть шлабаун. І загориться зелений колір. Тільки підняли, відразу проїжджаєте. Тут з'їжджають українські автомобілі, з правої сторони лінія Tax free Автомобілі, які йдуть під розмитнення. Це, друзі, наша гуманітарна допомога, яку ми веземо в Україну, в Донецьку область. Допомагаємо українцям, чи можемо. Друзі, після проходження. Митників, прикордонників вам дадуть такий контрольний талон, який повністю пропечатаний, І вже з цими документами ми спокійно виїжджаємо на територію України. І ось, друзі, останній КПП, де вас будуть контрольний талон забирати. Ви віддаєте. І вам знак Україна. Вітаємо вас, в Україні! У відео я намагався розповісти все максимально чітко, наскільки це було можливо. Якщо у вас залишились питання, ви бачили номер телефону, ви можете до нас позвонити, написати на Viber, і ми вам з радістю допоможемо, щоб ви без будь-яких проблем заїхали в Україну. А з нашої сторони, як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.